І пояс, який ви бачите, пояс чемпіона світу серед молоді за версією дабл ю бі сі. Престижний трофей, який буде відстоювати наш співвітчизник.
Für diesen Junioren-W M-Titelkampf darf ich Sie bitten, sich von Ihren Plätzen zu erheben für die Nationalhymnen beider Boxer. Zuerst für den Herausforderer in der blauen Ecke.
Почули ви гімн Словаччини, яку представляє Володимир Белуський.
Und für den Weltmeister in der roten Ecke.
Ну і зараз гімн України.
Боксер з Ніжина, якому зараз двадцять роки.
Die Aussichten für diesen Junioren-W M-Titel-Kampf haben für die Tigger World Boxing Council vertreten durch Supervisorin Oksana Semenishina aus Litauen.
Доволі несподівано, принаймні для організаторів вечора боксу у Марселі, завоював титул чемпіона світу серед молоді, перемігши Луї Тутіна
Die Punktrichter aus Deutschland, Steve Merz, aus Nordirland, David John Irving und aus Belgien Onana Povilago. Action, die Glocke im Ring hat nur einmal das Sagen, unser Ringrichter aus Deutschland, Jürgen Lagos.
у грудні дві тисячі вісімнадцятого року.
Und das sind die Details zu beiden Boxern. Der Herausforderer in der blauen Ecke, dreiundzwanzig Jahre alt, ein Meter neunundsiebzig groß, gewogen mit fünfundsiebzig Komma drei Kilogramm.
До того Петро Іванов боксував в Україні лише.
Profi seit zweitausendsiebzehn mit folgender Bilanz.
Ну і зараз його дебют вже у Німеччині.
zehn Kämpfe, sieben Siege, fünf beendet er vorzeitig durch Knockout.
Владимир Білуйський мешкає в Ірландії, народився у Словаччині, ну і представляє цю країну.
Aus Kaczmarek in der Slowakei, Vladimir, the Slovak Rebel Beluski. Der Titelverteidiger in der roten Ecke, dreiundzwanzig Jahre alt, ein Meter achtzig groß, gewogen mit fünfundsiebzig Komma sechs Kilogramm.
Дві поразки у нього в кар'єрі.
Profi seit zweitausendvierzehn mit folgender Bilanz. zwölf Kämpfe, zehn Siege, sechs davon beendet er vorzeitig durch Knockout.
Але останні два поєдинки завершив перемогами.
In seiner Ecke sein Trainer Alex Lichter. Er ist der amtierende W B C Junioren-Weltmeister vom Team Frecher Sportmanagement, Petrov
Востаннє виходив у ринг не так давно. У липні здолав Норберта Шекереса.
Ivanov.
Боксеру зі Словаччини також двадцять три роки, як і нашому Петру Іванову.
Und für diesen Kampf heißt es Ringfrei zur ersten Runde, Round one.
Отже, у вазі супермідл зараз на кону чемпіонський пояс. Нехай із додатком, який позначає молодий вік спортсменів, але все ж пояс чемпіона світу. Агресивно дуже розпочинають боксери. Непогано влучає Іванов, але одразу ж бачимо, відповідає Білуйський і падіння. Нокдаун. Молодчинка Петро Іванов. Я думаю, що і весь Ніжин, і вся Україна зараз потішилися від того, як влучно і потужно пробиває наш боксер. Під лікоть встромив правий знизу Петро і продовжує атакувати. Викидає серію ударів Владимир Білуйський. Чергує удари в голову та в тулуб українець. Переслідує словацького боксера. Добре в розріз б'є лівим прямим. І хороший правий прямий. Петро, Петро, скандують болівальники. І Петро поки що не розчаровує.
Нагадаю, ви дивитеся наживо вечір боксу з Карлсруе. Трансляція, в якій представлені три наші боксери. Олександр Захожий вже здолав Кевіна Джонсона. А Петро Іванов поки що дуже непогано розпочав поєдинок проти словака Володимира Білуйського, надіславши його в нокдаун. І час перепочити боксерам.
А що для тебе? Три гривні, жменя сімок або початок твоєї великої гри. Паріматч. Грають вони, перемагаєш ти.
Нежить тече з носа? Обирайте Делуфен. Делуфен з рослинними компонентами лікує нежить. Усуває запалення та набряк, не пересушує слизову носа. Делуфен – лагідне лікування нежитю для дітей та дорослих. Закладений ніс? Делуфен Експрес – ефірні олії найвищої якості з мінералами сто відсотків натуральної морської води. Делуфен Експрес. Клінічно доведено. Усуває закладеність носа за дві хвилини. Дихайте вільно. Делуфен Експрес усуває закладеність носа за дві хвилини.
Другий раунд. Підтискає Петро Іванов. І хороший зараз був боковий удар від українця. Активно Володимир Білуйський зараз захищається, багато ударів викидає, але пресинг від українця не відчувати не може. Ну і будемо сподіватися, що Іванов не відкладатиме на рішення суддів долю цього бою. Багато працює в корпус українець.
Непоганий опонент, насправді, у Петра Іванова. Але, як ви бачили, не виглядає його робота ідеальною. Все-таки і Петро, мені здається, може без великих проблем для себе схилити шальки терезів на власну користь, але поєдинок напружений наразі. Попри те, що Білуський пропускає, але і б'є багато, викидає серії короткі з двох-трьох ударів. І, що важливо, не дає себе атакувати. Жорстко з дальньої дистанції. Хоча й пропускає. Ой-ой-ой, як зараз добре влучив Іванов. Вирішив попрацювати на ногах Білуський. Небезпечно влучив наприкінці раунду боковими.
Відкрий свою внутрішню силу. Вдихай Аромоксамит. Поєднуй. Смакуй. Дій. Магія кавових зерен Якобс у кожній чашці.
Сильний біль у горлі? Так. Біль у горлі схожий на айсберг. Він зароджується глибоко. Стрепсілс Інтенсив – єдиний препарат від болю у горлі, що містить флурбіпрофен. Він проникає глибоко у тканини горла і бореться із запаленням для полегшення гострого болю. Також використовуйте спрей Стрепсілс Інтенсив, що діє до шести годин.
Begleitet aus dem Ring. Und Ringfrei zur dritten Runde, Round three.
Виходить зі свого кута Петро Іванов на третю трьоххвилинку.
Добре іноді так влучає Петро. Здається, ось-ось і попливе опонент. Кілька ударів пройшло, і от цей пресинг не залишається непоміченим. Я думаю, що десь завівся вже Іванов після того, як пропустив в останні секунди попереднього раунду від словацького боксера. Чергує знову ж таки удари в голову та в тулуб. Добре зараз влучив по печінці, і тут е, здалося на мить навіть, що може не втриматися на ногах Білуйський. Однозначно, такі удари так просто не минаються. Остання хвилина раунду триває. Іванов пресингує. В блок б'є словацький боксер. І все, кінець раунду.
Що б не трапилось, з Паріматч у тебе завжди єдиний рахунок. Роби ставки на будь-якому девайсі. Паріматч. Грають вони, перемагаєш ти.
Хворе горло завжди невчасно. Усе відміняється. <clears throat> У мене горло болить.
Не панікуй, я якраз в аптеці. Зараз куплю тобі дієвий засіб. Ось він, Хеппілор, спрей для горла.
Що вже я тільки не робила.
Горло треба лікувати. Побризкати спробуй. Ось Хеппілор. Хеппілор спрей розпилює діючі речовини у хворе горло. Хеппілор має три дії: антибактеріальну, протизапальну, знеболюючу. Хеппілор – потрійна допомога при болю в горлі.
Продовжується бій, в якому українець Петро Іванов відстоює свій титул чемпіона світу за версією дабл ю бі сі серед молоді проти словацького боксера Владимира Білуського. Хороший рівень боксу показують спортсмени. Дійсно, доволі конкурентний поєдинок. Як на мене, є певна перевага боксера з Ніжина. Ну і не будемо забувати, що в першому раунді був нокдаун. Небезпечно зараз пробивав через руку Білуський. Активно підключає праву руку Іванов. Білуський, мені здається, все-таки трохи так підвтомився. Не просто постійно знаходитися під пресингом. Епізод на користь Іванова. Провалив, повернув. Важко дихає словацький боксер.
Виснажив він, здається, мені Білуйського. Той поки що чинить спротив. І знову ж таки, непогано чинить спротив, насправді. Але мені здається, що все менш і менш активно.
А що для тебе? Три гривні, жменя сімок або початок твоєї великої гри. Паріматч. Грають вони, перемагаєш ти.
Налаштуйте високу температуру, щоб повернути яскравий білий. Не вдається? То зменшіть температуру. Ваніш Голд для білого всього при тридцяти градусах вмить повертає яскравий білий. Всього за одне прання. Ваніш Голд для білого. Знову білий при тридцяти градусах.
Відкрий свою внутрішню силу. Вдихай Аромоксамит. Поєднуй. Смакуй. Дій. Магія кавових зерен Якобс у кожній чашці.
Іде вперед українець Петро Іванов. Білуйський в'яжеться. Ну, десь, можливо, і пропустив. Там, бачимо, розсічення з'явилося на обличчі Білуйського. Потужно зараз Петро Іванов продовжує навантажувати ударами опонента, який, здається, все важче і важче утримує темп бою. Бачимо, багато не влучає. Здається, все в порядку з фізичними кондиціями у ніжинського боксера. Хороший боковий. І це нокдаун. Вже другий нокдаун у цьому поєдинку. Йшло до того, чесно кажучи. Продовжує бій словацький боксер, але немає твердого переконання, що це надовго. Все, знімає рефері Білуйського. Петро Іванов відстоює свій титул чемпіона світу серед молоді за версією дабл ю бі сі.
Вітаємо нашого боксера, вітаємо його тренера Олександра Ліхтера з цією прекрасною, достроковою, ефектною і переконливою перемогою. Ще раз дивимося, як це було. Ну, перед тим був головний епізод цього раунду. Насправді, тут вже просто рефері вирішив зберегти здоров'я суперника Іванова. Усміхається в доброму гуморі Петро. Відчував він і підтримку залу, і підтримку вболівальницької аудиторії, звісно ж. Цей титульний бій наживо показує телеканал «Експорт». Чекаємо, що естафету, яку розпочав Олександр Захожий своєю перемогою над Кеном Джонсоном, продовжив Петро Іванов, здолавши Владимира Білуйського. Продовжить і Владислав Сиренко, який сьогодні проти Івана Ді Бернардіно боксує також в титульному бою.
Das offizielle Urteil, Sieger durch T K O nach eins sechsundvierzig in der fünften Runde. And still W B C Junioren Weltmeister aus der roten Ecke, Petra Ivanov.
Вітаємо ще раз Петра Іванова, всю Чернігівщину, всю Україну.
Ще, ще. О, ні. Давай хук, комбінація, хук прямий. Давай рухайся, крихітко, ну ж бо. Отак.